Добрий день, дітки! Запрошую вас спостерігати за деревами. Навесні з теплими промінчиками сонця прокидається все живе. Дерева теж прокидаються, вони починають покриватися листочками. Дітки, а чи листочки відразу з'являються? Ні, спочатку прокидаються бруньки. Згодом з бруньок з'являються листочки. Крім листочків, на деревах з'являються квіточки. Це квітнуть фруктові дерева. Дітки, давайте згадаємо, яка будова дерева. В дерева є корінь, стовбур та крона. Крона дерева – це гілки та листочки. Стовбур та гілки вкриті корою. Навесні за деревами доглядають, білять їх, щоб їм не шкодили шкідники. Обкопують, поливають, обрізають сухе гілля. Також навесні саджають нові дерева. Дітки, якщо будете на прогулянці, зверніть увагу на дерева, які дерева вже починають розпускати листочки, а які ще ні. Буду чекати на ваші відповіді. До зустрічі, малята!